Ту. Та-ти-та-ти. Та. Та-ти-та-ти. Ту. Та-ти-та-ти. Ту. Та-ти-та-ти. Ту. Та-ти-та-ти. Ту. Та-ти-та-ти.
А що це ти кажеш таке?
Ту. Та-ти-та-ти.
А що це ти кажеш?
Ту. Та-ти-та-ти. Дивись. Ту. Ту. Та-ти-та-ти. Ту. Та-ти-та-ти. Ту.
Їду.
Та-ти-та-ти. Ту. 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 Та-ти-та-ти. А чому тут мокре? Чому тут мокре? Чому тут мокре?
Бо ти намочила.
Ні, ти мене намочила. А чим я намочила?
Водичкою?
Ні, ти намочила. Чому так?
Мені повідь коляску.
Ти що робиш?
Сижу.
Сидиш? І що їси?
Огірочок.
Смачний?
Ага.
А якого він кольору?
Зелений.
Може, жовтий?
Ні, зелений.
А що жовтого кольору?
Може, черешня.
Ні.
Лимон?
Так.
А ще що?
Може, сонечко?
Сонечко теж жовте.
Угу.
Сонечко теж жовте. Ау.
А що синє?
Небо.
Так. А що ще синє?
Огірочок.
Ні.
А ще що?
А не знаю, що синє.
Може, огірочок?
Ні, який огірочок.
Зелений.
А що коричневе?
Очки коричневий і що це коричневе? Що це? Що це коричневе?
А оце крісло, що ти сидиш. Яке воно?
Коричневе, а це що?
Яке?
Яке це?
Не знаю, яке.
Може, жовте?
Не жовте, а жовте.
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 Не жовте.
А оцей багажник від велосипеда якого кольору?
Синій.
А ще який?
Чорний.
А ще який там є?
А це червоне. Це червоне.
Так. Правильно. А в тебе яке платтячко, якого кольору?
Це червоне. Це біле.
Так. А скільки тобі років?
Три.
Покажи.
Три це.
Правильно.
А це зайчик побігайчик.
Як він бігає?
Побігайчик.
Як він бігає?
Така.
Так?
Це зайчик такий побігайчик.
А скільки?
І стрибучки.
А скільки Максимчику років?
Один.
Так. А тобі три.
Угу. Це три в мене.
Угу.
Так. Це зайчик побігайчик.
А хто тобі показував такого зайчика?
Баба Аня там.
Зайчик побігайчик, зайчик побігайчик. Огірочок покладемо і зайчик побігайчик. Все робить. Зайчик побігайчик, зайчик побігайчик. Скік-скок, скік-скок, а скік-скок, скік. Такий стрибає і цей зайчик, так як коник.
А розкажи, що сьогодні в садіку ти робила?
Гралася іграшками із дітками,
А що вихователька робила?
а її нема.
А друга вихователька що робила?
Мені казалося, хоче я їсти, та ти мене погодувала там в садіку.
Так. А бульбашки робили?
Угу.
А дітки що робили?
Ловили.
Багато було бульбашок?
Угу.
А ти що робила?
Ловили.
А чому не ловила?
Тому що я там іграшками робила.
А в садіку чому не ловила?
Тому що дітки зловили і я це знову робила.
А ти чому там не сид... не бігала і не ловила? Ти сиділа і не хотіла ловити?
Угу.
А чому?
Тому що я там ловлю.
Ясно. Що ти ще розкажеш? Ти любиш ходити в садик?
Угу.
А чому?
А ти де була? То в садіку.
Я ходила гуляти, а потім прийшла до тебе.
А куди ходила гуляти?
В ліс.
А ще куди?
Більш нікуди.
А я хочу в ліс.
А що там таке в лісі?
А де татко?
<laughs> На дворі.
А може там?
Ні.
А може там?
Ні.
Може там?
Може.
Може там?
Може.
Може там? На капцях твоїх? Чи може на своїх? Чи може на моїх?
Угу.
Чи може на цих своїх? Чи може на цих твоїх шляпасях? Чи може на цих? А це ще є такі чи левички?
Може, твої?
М-м.
А чиї?
Це мої, це мої, це мої, це Максимчикові, це Максимчикові, це Максимчикові, це мої, це мої, це мої, це мої, це твої, це твої, це чиї.
Може, тата?
Ні, це тата. Це твої.
Дяді Вані?
Угу. Це таткові, це твої, це твої, це твої, то мої, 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 мої. Максимчикові, Максимчикові.
<laughs>
Твої.
Ти що, пісеньку заспівала?
Це твої, це чиї? Це чиї?
Не знаю.
Чиї то? Це чиї?
Дяді Вані?
Угу. А це таткові, це твої, це теж твої.
М? Угу.
І це твоє.
Так.
Це мої, це мої, це мої, це мої. Це Максимчикові, це Максимчику. Е-е-е.
А ти в яких взута? На твоїх ніжках які капчики?
Фіолетові з квіточками, рожевими і фіолетовими.
Так. Ну все, кажи папа. Угу.